Всім привіт! З вами Арсен Декусар, ви на каналі Школи перукарського мистецтва Arsen Dekusar Studio. І в сьогоднішньому випуску ми з вами розберемо плойку, а також випрямляч для волосся з інфрачервоним випромінюванням від Tico Professional лінійки Infrared. Tico Professional Infrared – функціональний випрямляч для волосся, а також плойка з інфрачервоним випромінюванням. Технологія інфрачервоного випромінювання вже достатньо давно використовується у різних багатьох галузях, і тепер вона доступна у професійному інструменті, плойках, а також випрямлячах лінійки Infrared від Tico. Спеціальні випромінювачі інфрачервоного тепла, які містяться на нижній пластині випрямляча, а також на плойці, активно випромінюють тепло в інфрачервоному діапазоні, забезпечуючи ефективне та безпечне випрямлення, а також накручування волосся. Завдяки довжині хвилі інфрачервоного світла м'яке тепло може глибоко проникати прямо в кортекс волосся, прогріваючи його зсередини, що забезпечує більш швидке випрямління або накручування волосся. Дане рішення дозволить вам використовувати меншу температуру нагрівання пластин і отримати більш кращий результат в залежності від типу та структури волосся, з яким ви працюєте. Буде зберігати ваше волосся при необхідності частого використання плойок або утюжка. Випрямляч Infrared має достатньо широкі та довгі пластини, що додає високої швидкості в вашій роботі. Має титанові пластини, а також інфрачервоне випромінювання прямо всередині вашої пластини. Випрямляч має скруглені кути титанових пластин з усіх сторін, завдяки чому ви можете швидко випрямляти волосся без різних заломів, а також завдяки цьому ви можете накручувати волосся в різних техніках. Плойка для волосся має тридцять другий діаметр, випромінювання інфрачервоне іде з обох боків вашого титанового полотна. А за рахунок рухомої титанової також пластини ви можете виконувати різні техніки накрутки. Кінчик вашої плойки буде завжди залишатися холодним під час роботи, а також немає ребер між стиками титанової пластини та кінця плойки, за рахунок чого у вас не буде чіплятися волосся під час накруток. А плойка має поглиблені кнопки, що забезпечує більш контрольовану роботу. Під час роботи не буде так, що ви випадково переключите якийсь свій терморежим. Терморежим має температуру нагрівання до двохсот тридцяти градусів з кроком в десять градусів, а також має звукові датчики переключення терморежимів. Ми можемо створити абсолютно любі варіації форм накруток. За рахунок плойки ми будемо створювати більш великий діаметр ваших локонів. І ще деякі характеристики про випрямляч та плойку. Температура нагрівання коливається від ста двадцяти до двохсот тридцяти градусів. Довжина вашого дроту два з половиною метри.
Також має функцію автовідключення через шістдесят хвилин для тих випадків, якщо ви випадково забудете виключити її з розетки. Це ідеальний вибір для майстрів, які працюють з вирівнюванням та з накручуванням волосся. Обирайте кращий інструмент, а також в описі ви можете почитати акційну пропозицію. Посилання на наших партнерів нижче в допису під цим відеороликом. Друзі, а я сподіваюся, що цей випуск, як і усі інші, були для вас корисними. Не забудьте підписатись на наш канал, на мій інстаграм, поставити вподобайки і до нових зустрічей у нових випусках.